Вітаю, друзі! Як побудувати правильну взаємодію з дітьми та побудувати із ними демократичні відносини? Почніть із навчання знаходити альтернативні рішення. Пошук рішення певної проблеми може відбуватися послідовно, крок за кроком. По-перше, треба визначити проблему або протиріччя. При пошуку альтернативних рішень головне, щоб ніхто не був обділений, обмежений в своїх інтересах. Для цього необхідно дати можливість дитині першою зробити свою пропозицію, дати достатньо часу для обговорення пропозиції і підтримати дитину в пошуку її пропозиції. При обміркуванні, оцінюванні альтернативних рішень треба надати можливість кожному відповісти на запитання, яке рішення із запропонованих є найкращим. При пошуку альтернатив важлива установка її учасників, бажання почути партнера, бажання розв'язати конфлікт, побачити проблему з позиції іншого. Наступний етап – це пошук оптимального рішення. Всі учасники обговорення повинні зрозуміти, що кожен з них вносить свій вклад у пошук рішення. Наступний крок – це оцінка правильності ухваленого рішення. Не всі рішення можуть цілком влаштовувати кожного члена сім'ї. І батькам, і дітям корисно повернутися до розгляду проблеми з погляду задоволення інтересів кожного. При правильній взаємодії батьків та дітей складаються демократичні відносини. У дитини з'являється мотив знайти найкраще вирішення проблеми, розвиваються розумові здібності дітей, розвивається відповідальне ставлення до прийнятих рішень, слабшає схильність батьків вдаватися до примушування чи сили. Друзі, пам'ятайте, шлях пройде той, хто його почав. Не завжди ми робимо все ідеально. І не завжди все виходить одразу. Ніхто не народжується одразу великим вихователем. Пробуйте, помиляйтесь і знову пробуйте. І все обов'язково вийде. І вже ж не забувайте підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео, залишити під ним свій коментар. А також за можливістю підтримати канал з реквізитами в описі до цього відео. Щиро дякую всім вам і до зустрічі!